Друзі, привіт! У нас нове дуже круте надходження. Це Audi Q8 e-tron Sportback на 114 кВт батарея. Автомобіль в стані нового. Пробіг 5000 км на оригінальних дисках, парктроніки вкруг, камери 360, панорама з люком, безключовий доступ. Машинка дуже рідкісна, машинка дуже крута, приділяє багато уваги на дорозі. Отакі от карти дверні. Білий шкіряний салон, панорамка, окремий клімат на задньому ряді. По передній частині автомобіля повний електропакет, електронна приборна панель, мультикермо, тут два монітори, коробка передач, отакі от вставки з дерева. Дуже-дуже крутий автомобіль, нереальний вигляд має. Прям щось новеньке з електричок. Дуже кайфово. Подивитись авто можна за адресою Сумська 2А і придбати в лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо на вас.